Метінвест увійшов в п'ятірку найкращих роботодавців України за версією журналу ТОП-100 «Рейтинги найбільших». Навіть за умов повномасштабної війни компанія змогла перебудувати бізнес, продовжити роботу, наповнюючи державні та місцеві бюджети. Тисячі робітників підприємств Метінвесту захищають країну на передовій, інші тримають фронт економічний.
Головною цінністю компанії є наші співробітники, їх життя та здоров'я. Тому ми впроваджуємо нові системи мотивації, які розраховані на збільшення доходу співробітників. Ми залишаємо соціальну допомогу, соціальний пакет, там стараємося утримувати. Крім цього, надаємо нашим співробітникам гуманітарну та іншу допомогу.
Запоріжсталь та інші підприємства компанії допомагали у прийомі вимушених переселенців з Запоріжжя, наданні кваліфікованої медичної та психологічної допомоги та працевлаштуванні. З початку війни на підприємствах компанії працевлаштовано більше 7 тисяч людей. Метінвест готується і до розбудови металургії. Минулого року, попри війну, компанія запустила роботу недержавного гірничо-металургійного університету «Метінвест Політехніка». Нині там навчаються більше 350 студентів.
Наші працівники туди вступають по необхідним компанії там, спеціальностям, професіям та навчаються, і це підсилить нас у виробництві, в технології.
Діють в компанії проєкти підтримки ментального здоров'я співробітників Метінвесту і їхніх родин, мобілізованих та демобілізованих співробітників. Компанія прагне бути справжньою опорою працівників у нелегкі часи.
Здесь достойная зарплата, хорошие условия труда, то есть страховка и так далее. Хороший коллектив, с которым мы можем поддерживать не только отношения как коллеги, а как друзья.
На комбінаті «Запоріжсталь» діє програма з відновлення житла для співробітників, оселі яких постраждали від обстрілів. Вже більше 100 працівників отримали допомогу. Серед них і Дмитро. Минулого року російська ракета вгатила біля будинку хлопця.
Запорожсталь предложил помощь. Я согласился на эту помощь, то есть мне дали денежную компенсацию этого ущерба, и мы смогли спокойно ставить стеклопакет. Благодарен предприятию за то, что мне помогли.
Молодий металург зізнається, планує побудувати успішну кар'єру тут, на Запоріжсталі. Всі можливості для цього є.
По карьерной лестнице завод дает продвижение, то есть если видят начальство, что человек старается, работает, они его просовывают дальше, то есть по карьерной лестнице. Я бы дальше остался работать, пытаясь продвигаться дальше, стараясь.